Заступника голови місцевого відділення територіального відділення асоціації в Луганській області, в місті Старобільськ, комерційний директор приватного підприємства «Старобільський завод продовольчих товарів».
Шановні члени президії, шановні делегати, гості, запрошені. Щойно у звітній доповіді керівництва нашої з вами асоціації ми почули переконливе підтвердження того, що нашою з вами громадською організацією на всіх рівнях – загальнодержавному, територіальному, місцевому – була проведена значна і, що дуже важливо, конкретна і результативна робота щодо реалізації статутних положень нашої асоціації з побудови тандему «бізнес і влада». Однозначно те, що діяльність Асоціації платників податків України допомагає підтримувати баланс інтересів між податківцями та рядовими платниками податків. І що важливо для нас не тільки на загальнодержавному, а й на місцевому та територіальному рівнях. Луганське відділення нашої асоціації працює з дев'яносто восьмого року. За цей час наша громадська організація переживала різні стани – і підйом, і розквіт, і занепад. Але з листопада дві тисячі десятого року отримала новий імпульс для активного розвитку. Це сталося з приходом нового керівника, генерального директора підприємства інформаційних технологій «Протон», кандидата фізико-математичних наук, члена-кореспондента Української технологічної академії Володимира Сірика. За підсумками роботи попереднього року саме луганчани посіли перше місце у всеукраїнському рейтингу територіальних відділень Асоціації платників податків. І хочу нагадати, що наша делегація сьогодні найбільше – шістдесят вісім делегатів. А Лу-, а в Луганське територіальне відділення входить більше тисячі представників бізнесу регіону.
Два вагони привезли.
І серед них і знані на всю країну і за її межами, і просто рядові приватні підприємці. Але їх об'єднує те, що їм усім не байдуже, як розвиватиметься бізнес-середовище і в нашому регіоні, і в нашій державі. Протягом звітного періоду Асоціацію платників податків спільно з Державною податковою службою Луганської області вдалося успішно вирішити багато нагальних проблем і прикласти максимум зусиль, щоб підтримувати чесний бізнес, проводити роз'яснювальну і просвітницьку діяльність за окремими розділами податкового законодавства для представників великого, середнього та, що важливо, малого бізнесу, якому, як відомо, найбільше потрібна консультативна та правова допомога, і доля якого серед членів нашого територіального відділення складає шістдесят відсотків. Позитивна динаміка у проведенні просвітницько-роз'яснювальних заходів для платників податків разом з нашою податковою службою Луганської області однозначно сприяє і зростанню авторитету асоціації, і зростанню кількості її членів. Учасники наших навчальних занять відзначають, що семінари набувають більш цікавої форми та змісту. У нас виокремлюються прошарки підприємців за професійною, територіальною приналежністю, виявляючи коло актуальних, неузгоджених законодавством та контролюючими органами питань. В області створена Мережа центрів обслуговування платників податків. На сьогодні їх уже двадцять чотири. До речі, центри європейського зразка. Ми теж долучилися до цієї справи. По-перше, разом з податківцями обговорювали, якими повинні бути ці центри, як вони повинні працювати, аби платникам було зручно. У процесі їх створення звернулись до податківців з пропозицією. А що як у центрах виділити місце для місцевих осередків територіального відділення? Рішення було позитивне. Сьогодні своє автоматизоване робоче місце забезпечено комп'ютером, підключено до мережі інтернет, в центрах обслуговування платників податків мають місцеві осередки Луганська, Краснодона, Старобільська, Красного Луча, Первомайська, Ровеньків та інших міст. Моніторинг якості роботи цих центрів показав, що дев'яносто два відсотки респондентів оцінили нову систему надання послуг на високому рівні, і ми вважаємо, що це крок вперед. У приміщенні наших центрів панує спокійна ділова атмосфера. Сюди щодня приходять в середньому шістдесят-сімдесят людей, але черг немає, відсутні зауваження і будь-які непорозуміння. Своїм концептуальним завданням в роботі з податківцями ми бачимо те, що треба підвищувати професійний рівень працівників, їхню готовність до роботи з великою кількістю відвідувачів. Люди повинні їм довіряти і охоче співпрацювати з ними. На жаль, таких співробітників ще недостатньо. Ми мусимо не лише підвищувати їх фаховий рівень, курси, семінари тощо, але й окремо навчати основам психології, етики, комунікативних навичок. Заслуговує на увагу і спільне проведення семінарів для підприємців, круглих столів, гарячих ліній, обласні етапи всеукраїнських конкурсів «Податки очима дітей» і «Сумлінний платник податків», які ми проводимо разом. Знаєте, головна ідея, головне – це ідея, а шляхи реалізації знайдемо. Наша з вами асоціація – єдина у своєму роді організація, діяльність якої спрямована на захист прав і законних інтересів платників податків. Громадська організація, за ступенем впливовості в якій в Україні немає конкурентів. Тому однозначно висока оцінка діяльності – це не аванс, це констатація факта. Хочеться тільки зазначити, що для системного і динамічного розвитку будь-якої організації необхідно, щоб застосовувався в тому числі і механізм державної фінансової підтримки, цільових заходів і програм, які будуть спрямовані на виконання завдань державної та регіональної політики. Іншим важливим завданням для нашої асоціації ми вбачаємо створення прозорого механізму контролю за видатковою частиною бюджету. Рядовий платник податків повинен знати, куди спрямовується сплачений ним внесок. Зрозуміло, це завдання складне. Вирішення його потребує ретельно підготовленого і виваженого інструментарію реалізації. Але саме це питання, яке хвилює кожного жителя нашої країни. На закінчення хочу відмітити, що робота керівництва громадської організації Асоціації платників податків України дозволила прийти до запровадження в практику роботи податкових органів усіх рівнів нової ідеології, ідеології, в центрі якої стоїть платник податків. А що це, як не людиноцентризм?
Отже, можна вважати, що за звітній період Радою асоціації було реалізовано основні статутні завдання, витримано цілісну системну лінію щодо розширення сфер впливу асоціації на реалізацію податкової політики в інтересах і держави, і кожного конкретного платника податків. Тому роботу можна оцінити, як я вже сказала, на дуже високому рівні, але це, на жаль, не можна внести в протокол, тому вважаю роботу керівництва асоціації задовільною. Дякую за терпіння і увагу. І запрошую всіх до Луганської області.
Дякую вам, Світлана Іванівна. Обов'язково наступного року.